Та це якісь.
Ой, привіт. Скільки вас там?
Один.
Ні, ну, тільки що між вами був діалог. То скільки вас там? Двоє, троє.
Двое.
Ну, то приходьте вже тоді обидва.
Показать вам мою секси-подружку?
Привіт. Ні, так ви приходьте разом, поговоримо з вами.
А він не часто він сидить.
Я тоді вам покажу фотку, ну, точніше, це, ну, відео, фотку. Значить, дивіться, ось така ситуація тут у людей. Ось дивіться, значить, він і вона. Йому 53, їй 22. Це чоловік і дружина.
А хто там?
От воно, бачите, що камера не дуже добре бере, отак от, напевно, вже.
Угу.
Зараз, ну, не хоче вона наводити.
Вона вийшла за нього за гроші. От і все.
Ні, та суть не в тому. Суть в тому, що він на неї дуже багато всього витрачав, а вона це все фільмувала на телефон і викладала в TikTok.
А в чому? Ні, я ж кажу за гроші.
Він державний службовець в Казахстані. Люди зацікавились, що з яких це доходів він так її утримує. Врешті-решт він з нею розлучився, відібрав машину і випроводив, спровадив додому, ну, з дому. А тепер у нього проводять обшуки і ним цікавиться податкова. Прокоментуйте, будь ласка, її вчинки.
За що? Гнида кончена.
Вона купалася в розкошах. Для чого вона про це всім розповідала?
Мразь. Хотіла похвастаться.
Так. І от які в неї були відчуття? Отак суто по-жіночому. От що вона відчуває, якщо вона показує іншим дівкам, що в неї є, а у інших немає? Що вона?
То, що вона королева, то, що у неї все есть, а у других нет.
Так, зрозумів. Добре, ми йому співчуваємо, цьому дядькові?
Конечно.
Якими словами?
Ну ты мой миленький, не плачь.
<laughs>
<laughs> Побежали на дискач.
Ну, Боже. Так, ну добре. От, вас я почув. А де там ваш цей?
Он off, он сказал, що він не хоче.
Не хоче прокоментувати таку подію.
Коментувати.
Так, добро.
А он согласен со мной. Чи да, согласен.
Веде
Я була в Запоріжжі, зараз в Ірландії.
в Ірландії. І ви коли вертаєтесь до України?
Скоро.
Скоро це як?
Дуже скоро.
В цьому житті чи в наступному?
В цьому житті.
Все, добро.